Конкретно якихось помилок, що прям такі помилки-помилки, в мене не було. Це мій шлях, до чогось я йшла швидко, до чогось довше, але це все мій досвід. І я не можу сказати, що це якась помилка була. Єдине, що би я зараз поміняла, якби повернулась назад, і що я зараз вам рекомендую, коли ви заводите Інстаграм, то займатися ним активніше. Ось цю сторінку я відкрила у 2019 році, і в мене було таке упередження, що ну, я ж класний масажист, нащо мені себе показувати, людям треба масаж, а не я. І мене в профілі не було. Я вставляла якісь оці от картинки загальні, там, де масажі, оці от всякі руки, баночки, квіточки, камінчики, і якийсь там писала текст до них. А, звичайно ж, така сторінка мені підписників не приносила. Я дуже розстроювалась по цьому поводу.